В Киеве мы проиграли ноль два по всем статьям, и, в общем-то, говорить о том, что мы здесь могли на тот момент оказать этой команде Италии, я говорю, очень серьезное сопротивление, наверное, не было возможности у нас такой. Команда Италии на тот момент была на голову сильнее нашей команды.
Андрій Шевченко – єдиний з теперішніх збірників, хто грав в команді Конькова всередині дев'яностих. Київський матч проти Італії і зараз у Шеви перед очима. Відтоді сквадра Адзура, каже, стала ще сильнішою.
Я был тогда маленьким мальчиком, который вышел, играл справа и играл против Паоло Мальдини. <laughs> Да, было.
Італія завжди була монолітом. Навіть у найважчі часи вона вміла сміятися крізь сльози і тримати удар. Найпереконливіший доказ – в розпал внутрішнього корупційного скандалу італійці стали чемпіонами світу. Але збірна Роберто Донадоні – це не збірна тріумфатора Марчелло Ліппі. Попрощався з командою Тотті, немає в ній Мальдіні і Нести. До Києва не приїхали травмовані Тоні і Матерацці. Вдома залишився дискваліфікований Гаттузо. І наостанок навіть в заявку не потрапив Дель П'єро. Відтак на Олімпійський того вечора вийшла команда, яку можна і треба було перемагати.
Слабее команды, чем была представлена вот сейчас, я просто припомнить не могу Италии. Потому что я сначала, когда вот она проводила игру, эта команда, подумал, что это какая-то команда или из Македонии, или, допустим, из Молдавии, там, вот, по
Грузинська нічия вплинула на Олега Блохіна. Замість Ротаня зліва в захисті тренер випустив Гая. Калиниченко вийшов замість Вороніна. Блохін стверджував, нападник не в формі.
Воронин вообще не тренировался в последнее время. Воронин имеет три килограмма лишнего веса.
Найурочистіший момент на ен ес ка «Олімпійський». Мабуть, в таких обіймах сквадра Адзура відчуває найвищий пік патріотизму. Щоб не капали сльози, Джиджи Буфон навіть співає на помацьки. У наших теж свої звичаї. Традиційно мовчить Русол, співає гімн Шовковський, згадує слова Шевченко. Гімн вперше на матчі збірної виконує пікардійська терція. Втім, не увесь Олімпійський співав. В цей час на трибунах страшенна тиснява. Деякі фанати з'ясували, що їхні місця вже зайняті.
Купил билеты перед матчем Украина – Италия в кассах стадиона. Э, Пришел с семьей за пятнадцать минут до начала матча. Э, Ну, на наших местах сидели люди, которые тоже показали нам билеты, но они абсолютно ничем не отличаются от тех билетов, которые купил я. Э, Потом я обратил внимание, что вокруг люди тоже выясняют, что по- подобная ситуация, что на одно место было продано несколько билетов.
Перша ж атака українців вийшла емоційно піднесеною. Якби Шевченко ось тут влучив зі стандарту, Україна точно не програла б. Але Шева не забив, Буфона врятувала поперечка. Шева взагалі був того вечора незвично активним, як і вся команда. Багато бажання, багато мотивації. Зовсім не так, як три дні тому в Грузії. Але Шевченку не щастить, м'яч летить повз штангу. Після наступного пострілу Шеви мусив забивати Гусєв, але м'яч зрадливо стрибнув під ліву ногу, і хавбек не переправив його у ворота.
Відповідь чемпіонів світу припала на останні хвилини першого тайму. Українці створювали штучний офсайд, коли Пірло поклав м'яча на голову Ді Натале. нуль один за італійцями і балачки про фарт Блохіна час припинити.
Писали, что Блохин фартовый. Он все-таки, видите, ушел фарт. Нельзя так долго писать.
Другий тайм команда Блохіна теж починає з неабияким натхненням. Назаренко пасом розрізає захист гостей, але такі потуги марні. Буфон реагує на удар Шевченка.
Здесь надо отдать должное вратарю. Поэтому те моменты, которые были у меня, я в створ ворот попал, вратарь сыграл великолепно.
На Олімпійському відчувається нервозність, дуже важко тренеру збірної. Знервований і її прес-аташе. Олег Блохін робить заміну, на полі з'являється Воронін. За мить в центрі уваги Шевченко, але обрізкою Барцальї українці не скористалися. Буфон знову м'яча дістав. сімдесят друга хвилина дуже знаменна для українців. Воронін подає стандарт, за м'яч самовіддано бореться Тимощук, збив з пантелику гостей Гусєв. Холоднокровно зіграв Шевченко. один один, Олімпійський палає від радості. Шева навіть не встигає як слід порадіти, його підганяє емоційний Блохін.
Ви на каналі Футбол Сан.
А це, власне, момент істини. Непотрібний пас віддав Шевченко. Незрозуміло навіщо Воронін побіг поперек поля обігрувати Пірло. Абсолютно не готовим до стрімкої контратаки був увесь наш захист. один два, знову Ді Натале і знову поразка.
Немножко прозевали контратаку, потеряли в центре поля мяч. И так как большая группа футболистов выбегала в атаку, э, этот перехват оказался роковым. Мы не успели прикрыть Ди Натале.
Олег Блохін потім так і скаже: у поразці винен Андрій Воронін.
Но он привез гол в наши ворота. Наступне Второе, то поведение Воронина, которое он устроил, вы меня извините, это пускай он в Ливерпуле. Я в национальной сборной не позволю, как главный тренер, чтобы игрок разговаривал с главным тренером в таком тоне. Поэтому, пожалуйста, в Ливерпуль к Бенитесу. Нет, извините, в сборной играть не будет.
Олег Блохін не вперше має претензії до Андрія Вороніна. У них давно складні стосунки, але до привселюдної сварки справа ще не доходила. На емоціях тренер навіть хотів достроково поміняти форварда, а той у свою чергу був готовий піти з поля. Вже після матчу Вороніна ледве заспокоїв Андрій Баль. Форвард не приховує, якщо Блохін буде продовжувати придиратися, він піде зі збірної.
Я не люблю, когда меня делают постоянно виноватым в каких-то моментах. Я уже, мне не двадцать лет, чтобы меня постоянно опускали, лучше тогда вообще не вызывать.
Власне, на цьому відбір на Євро нуль вісім для українців де-факто закінчився. За чотири тури до фінішу ми втратили реальні шанси на вихід з групи. Можна вірити у диво, стимулювати грошима конкурентів чи ставити свічки у церкві, але навряд чи це допоможе.
Треба битись до останнього, щоб не було, якщо навіть і не було в нас ніяких теоретичних шансів, все одно не можна опускати руки, треба битися і захищати, перш за все, честь нашої країни, честь наших вболівальників і своє особисте ім'я, яке ми заслуговуємо в цьому футболі.
Треба визнати, це була видовищна гра. Гра з родзинкою. Гра, яка не принесла результату, але подарувала естетичне задоволення. Отак, як на цих історичних фотокадрах, українці радітимуть вже не скоро, бо це радість попереднього відбору, коли команда Блохіна пробилася до Німеччини. Тепер в збірної немає такої мотивації. Залишилися престиж країни, реноме команди і авторитет самого Олега Блохіна.
Після ігрових розчарувань у Франції та Грузії ми нарешті побачили бажане виконання від національної команди України. Швидкість, гострі передачі, точні дальні удари, моменти біля воріт суперника – усе це було в матчі з Італією. Але попри зміни у грі, результат незмінно негативний. Просту, як все геніальна причину, озвучив метр тренерського цеху Фабіо Капелло, що аналізував гру у Києві для італійського телеканалу «Раї».
Difficile per l'Ucraina e per, per l'Italia.
Гра справді видалась гарною і водночас важкою для обох команд.
L'Italia ha avuto il merito di avere delle occasioni, le sfruttate.
Україна більше контролювала м'яч, створила більше моментів, однак успіху досягла Італія, бо реалізувала свої мінімальні шанси.
L'Ucraina, diciamo che qualche tiro in porta in più ha fatto, però non ha avuto fortuna.
В футболі перемагає той, хто забиває. Ще один важливий момент, на який просто неможливо не звернути увагу – традиційні провали в захисті. Вони й визначили нашу поразку. Важливий момент гри, коли українці зрівняли рахунок.
Però ha rischiato molto l'Ucraina a venire quando perdeva palla rischiava, perché la, la difesa non era posizionata bene.
Ваша команда почала ризикувати, аби вирвати перемогу, але захист України діяв невідповідно до такого ризику. Незважаючи на катастрофічний підсумок відбірних матчів збірної України у вересні, шанси потрапити на Євро все ж залишилися. Звичайно, це суто теоретична можливість, але вона існує, і підсвідомо кожен з нас вже прорахував варіанти.
У нас сьогодні тринадцять очок. Давайте ми будемо рахувати. Можемо набрати ще дванадцять, буде двадцять п'ять. Італійці грають в Шотландії, грають з грузинами. Ну чому нам сьогодні не сподіватися, що ці дві збірні заберуть, вберуть очки у чинного чемпіона світу? Це мінус шість, плюс три. Давайте рахувати, у нас буде більше.
Примарні шанси – це, як не дивно, позитив для збірної. З одного боку, гравці виходитимуть на завершальні чотири поєдинки кваліфікації Євро з надією, що не все втрачено. З іншого, на команду вже не тиснутиме велика відповідальність за результат. Розкутість на полі повинна лише допомогти українцям захистити цієї осені свій престиж та рейтинг.
Что для нас каждая игра — это престиж будет, поэтому будем играть, не искать новые, ну, новые какие-то связи на футбольном поле. Может быть, будет м, омоложенный какой-то состав. Но это все, это мои только предположения. Это есть главный тренер, есть руководство Федерации футбола, которое будет думать.
Ви на каналі Футбол Сам.
Не виключено, що тренерський штаб збірної наважиться восени на кадрові експерименти. Можливо, не в усіх матчах, але, скажімо, проти Литви і Фарер Олег Блохін матиме повне право спробувати нових виконавців. Інша річ, що уявлення наставника синьо-жовтих про тих, хто прийде на зміну ветеранам, доволі туманні.
Я взял Кравченко, я взял Чигринского, Гладких взял. Назовите мне еще пару фамилий, я с удовольствием возьму. Но и то вводить надо аккуратно. Судя по всему, будем вводить, но Кого еще? У меня проблемы колоссальные, как видите, в обороне.
Наостанок наважимось прогнозувати, що стратегія української збірної на фініш відбірної кампанії Євро дві тисячі вісім багато в чому залежатиме від результату нашого поєдинку тринадцятого жовтня в Глазго. Якщо синьо-жовті переможуть шотландців, а італійці та французи почнуть сенсаційно втрачати очки, то мета в команди Олега Блохіна не буде такою вже й примарною. Принаймні, буде хоча б якась інтрига. У разі ж нашої невдачі в Шотландії тренери матимуть усі підстави розпочати будівництво нової збірної.